Сьогодні 10 липня 2025 року. Хочемо провірити цей маленький нуклеус. Чи плідна в ньому матка, чи взагалі нічого не вийшло. Щось бджоли там дуже мало.
Тут траву косили, його закидали тим.
Трошки маловато бджоли. Чи може матка не вернулась з обльоту? А ось матка ходить тут. Ну, подивись, чи на тій рамці є яйка. Напевно, що є яйка. Ну, я так возьму, приближу. Чекай, я так от приближу, воно гарно буде видно. Ось бачимо яйка. Ще й фотографію зробимо. Так що цей нуклеус працює. Треба маточку буде забирати, бо замало бджоли. Ну, глянемо, де матка. Матка тут ходить.
А от Красиво.
Це скорше всього ж це є кордован. Так, матка почала сіяти. Отож, друзі, всім дякуємо за увагу і до наступних зустрічей.
Вона такому сіє.